Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо тренуватися розв'язувати рівняння, опираючися на ті знання, які отримали з попередніх відео. Пропоную вам математичний тренажер. Підбірку рівнянь в цьому тренажері було виконано із завдань, представлених у незалежному оцінюванні, таких як ЗНО та НМТ. І я підібрала рівняння, ви бачите, всі, звичайно, ми їх сьогодні не розв'яжемо. Більш детальний розв'язок усіх цих рівнянь, які ви зараз бачите на своїх екранах, буде представлений на сайті Quantum. І там вже ви можете детально можете розв'язувати самі, а там перевіряти. А сьогодні розберемо деякі з цих рівнянь. Наприклад, давайте візьмемо ось таке рівняннячко. Маємо рівняння. У нас у лівій частині десятковий дріб, а у правій частині звичайний дріб. Що будемо робити? Спочатку приведемо це рівняння, десятковий дріб представимо у вигляді звичайного дробу. Рівняння отримає інший вигляд. Бачимо, що тут є пропорція, можна застосувати правило пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або, як кажуть, правило хреста. Перемножуємо, отримаємо вже інший вигляд рівняння. Треба розкрити дужки, розкриваємо ці дужки, зводимо подібні доданки. І тепер виконуємо обчислення, приводимо наше рівняння до лінійного і вже можемо зараз з вами знайти невідомий множник. Це буде або 1,8, або можна представити у вигляді звичайного дробу 9 п'ятих. Дане рівняння було взято з завдання ЗНО. Давайте ще раз проговоримо про алгоритм і які правила були застосовані при розв'язанні цього рівняння. І так, побачили правило пропорції, застосували правило хреста, далі розкрили дужки, звели подібні доданки. Можна поділити обидві частини рівняння на 2 і отримати відповідь у вигляді звичайного дробу, або просто 18 поділити на 10 і отримати відповідь у вигляді десяткового дробу. Тут треба звертати увагу на те, що нас пропонують, що нас просять і в якому вигляді нам пропонують записати відповідь в тестовому завданні. Це завдання взяте з ЗНО 2012 року. Бачите, да? Нас просять просто розв'язати рівняння і відповідь, як бачимо, записати у вигляді дробу. Тому ось такий варіант 9 п'ятих нам підійде найбільше. Рівняння нескладне, воно під силу абсолютно кожному учню, тому перейдемо до наступного рівняння. Возьмемо ще одне рівняння з дробами, ось, наприклад, таке. Таке рівняння зустрічалося двічі в ЗНО, бачите, воно повторюється, було в 2014 і в 2020 роках. І що ж, давайте аналізувати. В лівій частині у нас дроби. Що треба зробити? Від них позбутися. Що робимо? Множимо усі доданки рівняння на 6. Далі виконуємо скорочення, перепишемо, отримали вже звичайне рівняння, де треба звести подібні доданки. Звели лінійне рівняння і знайшли невідомий множник. Відповідь, як бачимо, є і в 2014 році, і в 2020 році. Тому тренуйтесь розв'язувати, можливо, саме такі рівняння можуть вам попастися в вашій тестовій роботі при складанні незалежного оцінювання. Повторимо, що ми тут з вами робили. Перше, це позбавилися знаменника, помножили усі доданки рівняння як справа, так і зліва на 6, звели подібні доданки після скорочення і потім уже розв'язали лінійне рівняння, знайшли невідоме. Нічого складного. Перейдемо до рівнянь. Давайте з вами розв'яжемо яке-небудь раціональне рівняння. Це таке рівняння, де невідоме стоїть у нас у знаменнику. Ну, ось воно, да, наприклад. Рівняння зустрічалось теж у 2014 році. Це рівняння в нас, цим рівнянням хочуть перевірити ваше вміння розв'язувати саме раціональні рівняння, де у вас невідомо стоїть знаменнику. Що треба зробити? Спочатку визначити область допустимих значень. Так як обидва доданки в знаменнику, то і їх ми розглядаємо. На що вказує область допустимих значень? Область допустимих значень вказує на те, які корені рівняння треба виключити з відповіді з метою усунення самої помилки. Тобто, дивіться, якщо у нас буде х дорівнює 0, то рівняння, в принципі, воно позбудеться сенсу, рівність буде порушена і спрацює правило, що в знаменнику 0, а на 0 ділити не можна. Якщо наш х буде дорівнювати 2 третіх, то тоді у нас буде в цьому знаменнику 0, на 0 ділити не можна, рівність буде порушена. Тому ці корені 0 і 2 третіх ми будемо виключати, якщо вони в нас будуть у відповіді з'являтися. Правило хреста, бачимо, що це пропорція. Перемножуємо, переносимо доданки, зводимо подібні доданки, множимо на мінус 1, отримуємо звичайне лінійне рівняння і знаходимо невідомий множник. Нічого складного, але в цьому рівнянні, воно таке трошки особливе, ми можемо, подивіться, у нас рівні чисельники і рівність. Тобто ми можемо з вами ще що застосувати правило, що якщо два дроби з однаковими чисельниками, вони будуть рівні тоді, коли їхні знаменники будуть рівні. Тому ми можемо зразу записати таку рівність і зразу звести його до лінійного рівняння і обчислити. Відповідь від цього не зміниться, але розв'язків буде менше і роздумів менше. Ще раз. Таке рівняння розв'язується або за пропорцією, або за правилом. Два дроби з однаковими чисельниками є рівними, якщо їх знаменники рівні. У нас рівність – це вже умова, тобто це є обов'язково. Можемо просто відкинути чисельники і працювати з знаменниками. Тепер перевіряємо. 0,4. Є у нас в ОДЗ? Немає. Значить, це є корінь нашого рівняння, і ми можемо цю відповідь записати. Ось таким простим способом і так легко можна розв'язувати рівняння. Перейдемо до наступного рівняння. Давайте оберемо його, наприклад, ось теж, да? Ще потренуємося. У нас тут є в знаменнику невідомий доданок. Дивимося, начебто не пропорція, да? Але все одно ми спочатку повинні позбутися знаменника. Для цього нам треба помножити обидві частини на знаменник, але попередньо вказати область допустимих значень. Тут у нас буде областю допустимих значень мінус 1, тобто якщо в знаменнику х поставити мінус 1, то буде ділення на 0, чого ми не допускаємо. Перемножуємо. Фактично, що в нас знаменник переїхав, да, за семірочку. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, Приводимо дане рівняння до лінійного і знаходимо невідомий множник. Це буде мінус 2,25. Тепер давайте поглянемо на саму умову в тестовому завданні. Не просто знайдіть корінь рівняння, а укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Тобто тут, зокрім того, що треба знайти корінь рівняння, треба визначити, до якого з проміжків воно буде належати. Що для цього робимо? Якщо нам легко і ми розуміємо, де саме розташовується на числовій прямій дане число, визначаємо проміжок. Якщо не упевнені, якщо боїтеся, тоді трохи треба собі намалювати, да? Треба трошки додати зусиль. Малюємо числову пряму і відкладаємо точку. В який проміжок входить? Від мінус нескінченності до мінус 2. Значить, відповідь буде тут А. Ось таким чином можна розв'язувати рівняння. Давайте розберемо ще одне рівняння, наприклад, з модулем. Ми недавно у нас було відео стосовно модуля, давайте його пригадаємо правило і як розв'язується рівняння з модулем. Треба розв'язати рівняння. Якщо рівняння має єдиний корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їхню суму. У нас рівняння з модулем. Ми знаємо, що щоб зняти модуль, модуль не може дорівнювати від'ємному числу. Чому? Тому що, по суті своїй, модуль вказує на відстань від числа до нуля. І таких відстаней у нас буде, по суті, дві. Або у від'ємних числах, або у додатніх числах. Тому розв'язком і знаходженням кореня у нас буде знову ж два рівняння. Спочатку розберемо, знімаємо модуль, коли у нас додатня трійка, да? Тобто тут буде додатнє якесь число стояти. Розв'язуємо його. Воно досить легке, швидко приводимо його до лінійного і знаходимо відповідь. А тепер розглянемо другий випадок, коли у нас всередині модуля отут буде від'ємне значення. Тоді у нас буде мінус 3. Розв'язуємо таке рівняння, множимо на мінус 1 і знаходимо відповідь. Це в нас буде 2. У нас, дивіться, якщо рівняння має єдиний корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їхню суму. Відповіддю буде сума 2,5.
Ще одне, дивіться, яке цікаве рівняння, подвійний модуль. Знову ж, спочатку розкриваємо подвійний модуль. У нас в одному випадку, дивіться, від'ємне число утвориться, бачите? В даному випадку коренів не буде, рівняння не буде мати, а от там, де у нас модуль, вже оцей внутрішній дорівнює додатньому числу, знову ж розкриваємо, отримаємо два рівняння. Розв'язуємо їх, вони легкі, ну, рівняння 5 клас. Знаходимо значення перше і значення друге. І нас просять записати добуток. Обчислюємо, ми знаходимо відповідь 15,75. Ну і хочеться з вами ще показати рівняння з квадратами. Ви можете сказати, що для 7 класу це не підійде, а я хочу сказати, що підійде, бо ви вже знаєте формулу скороченого множення, і дане рівняння представляє собою, по суті, неповний квадрат. Що ми з вами зробимо? Перенесемо 25х у ліву сторону. Всі з невідомим доданки вліво, все, що відоме, управо. Дивіться, у нас з вами можна х винести за дужки. Інакше кажучи, ми з вами розклали неповне квадратне рівняння або неповний квадрат на множники. Утворився добуток двох множників, коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Ну, вже тоді легко отримали два значення. І ці два значення у нас представлені у відповіді Б. Можемо записати таку собі відповідь. Пропоную вам ще раз потренуватися. Якщо будуть питання, можете писати в коментарях, можливо, окремо розберемо ще декілька рівнянь, якщо буде потреба. Якщо ні, у нас є сайт Квантум, можна туди заходити і там розв'язувати, дивитися на розв'язки цих рівнянь. Вони там згодом з'являться. Не обіцяю, що прям цю хвилину, ну, вони там будуть 100%. А я вам бажаю успіхів, розв'язуйте правильно, використовуйте правила і удачі!